Дорогі золочів'яни, наш навчальний центр Національної гвардії готує чергову ротацію військовослужбовців на схід України. 54 військових їдуть замінити наш підрозділ, який на чолі з нашим командиром, полковником Михайлом Куликом, більше місяця перебувають у зоні АТО. Насувається холод. Для того, щоб наші військові мали можливість належно виконувати свій обов'язок, окрім іншого, їм потрібні спальні мішки, утеплені гумові чоботи, термобілизна, термошкарпетки. Ці речі мають бути обов'язково якісними, і військові знають, де їх придбати. Однак на це потрібні гроші – 55 тисяч гривень в термін до 21 жовтня. Прошу всіх у вас, хто має можливість відгукнутися, перерахувати ці кошти на рахунок навчального центру Національної гвардії, передати їх особисто, можна це передати через міську раду. Дякую за те, що ви не байдужі.
Добрий день всім. Звати мене Олександр Вікторович, я виконую зараз обов'язки начальника навчального центру. Михайло Вікторович знаходиться на АТО, тому, скажімо так, цю лямку тягну я. Сьогодні ми завітали до вас з інформацією, з проханням. 23 числа ми проводимо чергову ротацію особового складу, який зараз виконує задачі на АТО. Є певні проблеми фінансового плану щодо забезпечення наших військовослужбовців. Більшу частину, відповідно, дає держава, озброєння, форму, екіпіровка, але є питання по гігієнічних, скажімо так, питаннях. Це натільна білизна, тепла, шкарпетки, гумові чоботи і ще декотрі елементи нашого одягу, які необхідно купляти по розмірах, щоб вони підходили і були зручні нашим військовослужбовцям. Я би просив вас провести відповідну роботу серед своїх громад щодо надання певної допомоги. Дякую.